Ніхто й ніколи не міг подумати, що е, український і російський народ розсварять, що коли-небудь ми станемо ворогам, станемо ворогами із найближчими, най, най, найдорожчими для нас людьми, нашими сусідами. Але вийшло так, як вийшло, і сьогодні думаємо, як знайти слова, як знайти ну, якісь, якісь речі, котрі могли би ну, достукатися до, до російського народу, до їхньої влади в тому, що нічого поганого українці не хочуть, що українці борються за, за демократію, за свободу, за рівні права, за краще майбутнє своїх дітей. І тільки за це. Кращі сини сьогодні України гинуть. Я десь розумію, що, напевно, росіяни вигнали від себе всіх, всіх бандитів, всіх там якихось, не знаю, правопорушників, дали їм зброю і, і продовжують давати для того, щоб вони вбивали наших людей. Це несправедливо. І тому робимо все, що можемо для того, щоб допомогти, для того, щоб ну, якось облегшити, не знаю, долю цих наших дітей, долю нашої молодої української армії, котра тільки народжується, тільки створюється. Я знаю, що це буде найкраща армія в світі. Я знаю, що урок буде зроблений і президентом, і владою України надалі і на майбутнє. Хочеш миру, готуйся до війни, це насправді сьогодні така істина. Тому все буде добре. А сьогодні просто хто, як і чим може. І тому шиємо одяг для госпіталю, шиємо, шиємо те, що просить командир. Треба поварські курточки, значить поварські курточки, треба скатертинки, значить скатертинки. Також збираємо кошти і ну, ось якось так робимо для того, щоб допомогти. Я знаю, що це роблять усі наші фабрики. Я знаю, що і Березнянка, і, і фабрика Доброні, і багато інших працюючих сьогодні підприємств теж намагаються чимось допомогти. І ну, хто дзвіночком, хто, хто гривнею, хто як, хто працею своєю. І тому віримо, що це зробить нас сильнішими, це зробить нас дружнішими, ми станемо насправді нацією, котра може перемагати, і все в нас буде добре. А Уляна так швидко розробила наші лекала, і ми пошили такі, такі стильні шорти, десь вони тут у мене є, щоб показати. Да? Ну, в цеху воно так швидко шилося, і, і поза роботою, і, і в робочий час, тільки щоб швидше. Якщо тільки виникає якась потреба, то це треба зразу зробити. Ну, якщо є щось таке, чого ми не можемо, то ми його попросту купляємо, але ну, намагаємось зробити все.
так, як треба. Е, Шили трикотажні майки там на іншій фабриці. Е, ну, якісь, е, от, знаєте, от кожен раз, коли там щось, щось виникне таке, да, ну, треба було скатертини шестиметрові на столи, значить, шили скатертини. Треба було шапочки там поварські, значить, шили, да, а, ну, якби будемо виготовляти бронежилети, це трохи складніша процедура, потребує там певних дій, але ми їх теж, ну, якби навчилися, зробили, відправили наші взірці, тобто готові і тут долучитися. Бо це теж життя, насправді, і, ну, якось прикрасити його, це теж важливо.